Я хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі, не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця.
Христос народився!
Хай там що за душею ми сильні, бо любов брали серця.
Та, діти, станьте біля воїна нашого, для якого ми старалися так.
Щоранку мені заради щастя діти йдуть, повернемось своїй землі, присягу більше не дадуть.
Ага. Ми з ними всі свята колядували, всі свята ходили по селах, збирали гроші.
Ми попри біль йдемо і нас лякала чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. Одна. Я хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся,
Ну, і привезли його. Ми з Надвірної, з третьої школи.
Мали міни із дерев. Міни висіли на деревах. І знімав міну з дерева, а під низом була міна розтяжка, вона міна пастка на розтяжці. Я ногою зірвав цю розтяжку. Що тільки по воєнних госпіталях, ну, стаціонарні наші гражданські лікарні не підходять. Ну, направлення на Київ не було.
Ну, а той в Чернівцях же знає, що осколки в животі, ну як?
Ну я вже в Чернівці попав без осколків, у мене осколки в Харкові виняли.
І тепер знову на службу?
Так? Мені просто дали відпуск.
Не
я вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. Одна Україна. І на світанні сонце і дим, мало хто знає,
Пам'ять буде. Ми ще будемо до цього воїна приїжджати, ж правда?
що ж буде з ним,
Ну, та коли? Ну, якось приїдемо ще. Так? Може, на Пасху вже буде воїн тут?
що буде серцем в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Стали батьками доньки, сини, все кольорові ваші сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вода, твоїх дітей не твоя війна.